Доброго дня, шановні поціновувачі української мови! Сьогодні, двадцять першого лютого, ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Це свято, яке вшановує значення української мови, історію нашого народу, тому що українська мова – це генетичний код нації. Це, власне, те, що повинні ми любити і шанувати. Любімо і шануймо нашу рідну калинову мову.
Міжнародний день рідної мови. Історія цього свята сягає двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли студенти Східного Пакистану, Бангладешу були розстріляні за те, що вимагали державну мову – бенгальську. двадцять першого лютого дві тисячного року ЮНЕСКО проголосила цей день святом. В Україні ж його відзначають з дві тисячі другого року.
Українська мова – це не лише набір слів, це душа нашого народу, це ключ до нашої історії та культури. Вона одна з наймилозвучніших і найбагатших мов у світі.
Українська мова – це мова наших предків, мова козацьких клейнодів і Шевченкових віршів, мова, що вистояла століття гноблення і зберегла свою красу і велич. Її багатство, милозвучність, витонченість та гнучкість визнані на міжнародному рівні.
Вчимося, друзі, слово любити, слово й до слова й думка сповита. Люди без думки, як птиці без крилів, з думкою люди мудрі й щасливі. Слів у мові мільйони, вибирайте найкраще. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, й усі вони ваші. Милозвучні, дзвінкі українські слова. Говоріть про любов і про віру у краще. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
До речі, у Законі України «Про забезпечення та функціонування української мови як державної» йдеться про необхідність забезпечення розвитку української мови, звичаїв, традицій та історичної пам'яті.
Українську мову у різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української мови до середини дев'ятнадцятого століття була назва «руська мова». У чотириста сорок восьмому році візантійський історик Пріск Панійський під час перебування в таборі гунського табору володаря Аттіли на території сучасної України записав слова «мед і страва». Це була перша згадка української мови.
Українську офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Вітаємо усіх з Міжнародним днем рідної мови!
Ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала.